13-та казка. Я не публікуватиму біографії Віди Вінтер. Нехай увесь світ із нетерпінням чекає появи цієї історії, але це не моя історія, і я не маю права її розповідати. Аделіна й Емеліна, пожежа і привид – усі ці історії належать тепер Аврелієві. Могили на цвинтарі теж його, разом із днем народження, який він може святкувати на власний розсуд. Правда, яку він дізнався, і так є великим тягарем, тому не варто покладати на його плечі ще й тягар зацікавлених поглядів і безглуздої допитливості. Аврелій та Карен, якщо їм дадуть спокій, зможуть перегорнути цю сторінку і почати нове життя. Та час іде. Колись Аврелія не стане. Одного дня і Карен залишить цей світ. Її діти Том і Емма будуть далеко від описаних подій, далі, ніж їхній дядько. За допомогою своєї матері вони почнуть творити свої власні історії, міцні, надійні і правдиві. Настане день, коли Ізабель і Чарлі, Аделіна й Емеліна, хазяйка, Джон Копач і дівчина без імені опиняться в такому далекому минулому, що згадка про їхні старезні кістки ні в кого не породить ані страху, ані болю. Усе це стане просто давньою історією, яка вже нікому не заподіє зла. І коли цей день настане, а я сама на той час буду, як давня історія, я подарую Томові і Еммі цей документ. Нехай прочитають його, а якщо схочуть, то й опублікують. Сподіваюся, що вони все ж таки опублікують. Бо поки вони цього не зроблять, дух отієї дитини-примари завжди переслідуватиме мене. Вона блукатиме моїми думками, ховатиметься в закутках моїх фантазій, і моя пам'ять лишиться її єдиним майданчиком для ігор. А так, після публікації в неї буде інше життя після смерті. Небагато, та все ж краще, аніж повне забуття. І це життя після смерті буде більш повним і насиченим, ніж усе її попереднє існування. Отже, історія дівчинки-примари не буде опублікована ще впродовж багатьох років, а може, і взагалі ніколи. Однак це не означає, що мені нема чим задовольнити цікавість людей щодо Віди Вінтер, бо дещо я дійсно маю.
Наприкінці останньої зустрічі з містером Ломаксом, коли я вже збиралася йти, він раптом зупинив мене. Я тут маю ще одну річ. І з цими словами містер Ломакс витягнув шухляду і дістав звідти конверт. Коли я вислизнула непоміченою з подвір'я Карен і рушила до цвинтарної брами, той конверт уже був у мене. Майданчик для будівництва готелю вже розчистили, і коли я спробувала відтворити в пам'яті будинок, у моїй уяві постали лише зроблені мною фотографії. Але трохи згодом щось мені таки пригадалося. А вже ж! Енджелфілд завжди створював враження будинку, фасад якого дивиться кудись убік, наче скоса. Нова ж споруда мала бути правильною і дивитися просто на вас. Я зійшла з гравійної алеї і попрямувала через засніжену галявину до оленячого заповідника та лісу. Під тягарем снігу темні віти схилилися додолу і час від часу роняли на мене білі, немов ватні грудки. Нарешті я вийшла до схилу на точку найкращого огляду. Звідти було видно все: церкву і цвинтар, із вінками квітів, що яскравіють на снігу, головну браму, білу, як крейда на тлі блакитного неба, каретний сарай, без прихистку з кущів та будяків. От тільки будинок зник, зник повністю. Люди у жовтих касках зрівняли минуле із землею, перетворивши його на чистий аркуш паперу. Точку незворотності пройдено. Уже не можна говорити «об'єкт знесення». Тепер слід казати «об'єкт будівництва». Минуле зруйновано. Час будувати майбутнє. Я витягла конверт із торби. Він терпляче чекав належного часу, належного місця. Спочатку почерк видався мені химерним, із надзвичайно ретельно, красиво виписаними великими літерами та всілякими завитками. Та все ж я не могла позбутися враження, що автор листа – дитина. Слова ніби нашкрябано невмілою рукою, через нерівномірний натиск вони то ледь виднілися, то навпаки, здавалися вдавленими в папір. Літери не створювали відчуття цілісності, бо кожну з них було виведено окремо. Це був почерк дитини або дуже старої людини. Лист було адресовано Маргарет Лі.
Я розкрила конверт, витягла вміст і сіла на впале дерево, щоб його прочитати, бо я ніколи не читаю стоячи. Люба Маргарет. Це той уривок, про який я вам говорила. Я намагалася закінчити його, але бачу, що не зможу. Тож нехай ця історія, через яку в усьому світі зчинили стільки галасу, залишиться такою, як є. Вона банальна і непереконлива. Так собі, щось незрозуміле і недоладне. Чиніть із нею на ваш власний розсуд. Стосовно ж назви, то перше, що спадає на думку, «Попелющине дитя». Але я надто добре знаю читачів і тому розумію, що хоч як би цю казку не назвали, вона все одно фігуруватиме під іншою назвою, а не тією, яку дала їй я. Дати нема, підпису теж нема. Зате є історія Попелюшки. Таку її історію, лаконічну, безжалісну і злу, мені ще ніколи не доводилося читати. Речення були схожі на осколки розбитого скла, блискучі і смертельно гострі. Уявіть собі таке: хлопець і дівчина. Хтось із них багатий, а хтось бідний. Найчастіше бідною буває саме дівчина, і в цьому історія, яку я вам розповідаю, не є винятком. Обійшлося без балу. Для цих двох прогулянки у лісі було достатньо, щоб спіткнутися і впасти одне одному в обійми. Були собі колись добрі феї та перевелися. Їх не стало. І розповідь моя про ті часи, коли добрих фей давно вже й слід прохолов. Гарбуз нашої героїні не перетворився на розкішну карету. Він так і залишився гарбузом. Дівчина повзе додому пізно вночі, зґвалтована, у закривавленій спідниці. Біля дверей її не зустрічатиме лакей, тримаючи в руках капці з опушкою з котячого хутра. Про це вона вже знає, вона ж бо не дурепа. Утім, вона вагітна. Далі у казці йдеться про те, як Попелюшка народила дитину, яку вона ростила у злиднях та поневіряннях, і через кілька років покинула неподалік будинку свого ґвалтівника. Кінець цієї казки несподіваний і жорстокий.
Опинившись посеред незнайомого парку, дитина, голодна, холодна, раптом усвідомлює, що її покинули. За нею паркова брама, що веде до лісу. Вона не замкнена і прочинена. Може, за брамою й досі її мати. Може, вона ще не встигла далеко відійти. А попереду сарай, який у дитячій уяві перетворився на маленький будиночок. У ньому можна знайти притулок. Хто зна, може, там і харчі є? Куди ж податися? До брами чи до будиночку? До брами чи до будиночку? Дитина вагається, вона вагається, бо... І на цьому історія закінчується. Що це? Дитячі спогади міс Вінтер? Чи просто вигадана історія, яку дитина з багатою уявою створила, аби заповнити порожнечу у своїй свідомості? Ось вона яка, 13-та казка. Остання, знаменита, незакінчена історія. Я прочитала її, і мені стало сумно. Поволі мої думки переключилися з міс Вінтер на власне життя. У мене, принаймні, була мати, попри всі її вади. Невже ж запізно спробувати змінити наші стосунки на краще? Але це уже інша історія. Я поклала конверт у сумку, підвелася, струсила з брюк шматочки кори і вирушила назад до дороги. Мене найняли написати історію життя міс Вінтер, і я з цією роботою впоралася. Виконала всі умови контракту, усі до єдиної. Один примірник рукопису я маю віддати на зберігання містерові Ломаксу, який помістить його в сейф у підвальному приміщенні банку, а потім дасть розпорядження виплатити мені велику суму грошей. Вочевидь, він навіть не збирається перевіряти, а що, як я віддам йому чисті аркуші? Вона ж довіряла вам, сказав він мені. Міс Вінтер і справді мені довіряла. Її наміри у контракті, якого мені так і не довелося ані як слід прочитати, ані підписати, були чіткими і недвозначними. Вона мала перед смертю розповісти мені свою історію, а я мала її записати. Що я зроблю з цією історією опісля, то вже моя особиста справа. Я розповіла правозаступникові про свої плани стосовно Тома й Емми. І ми призначили зустріч для того, щоб зафіксувати мої наміри офіційно, про всяк випадок. І на цьому все мало скінчитися.
Однак я відчуваю певну незавершеність. Не знаю, чи багатьом людям таки судилося прочитати те, що я написала, не знаю, що це будуть за люди, але навіть якщо їх буде обмаль, навіть якщо це станеться багато років опісля, тим не менш, я не можу позбутися відчуття, наче я перед ними в боргу. І хоча я розповіла їм усе, що знала про Аделіну, Емеліну і дівчинку Примару, я чудово розумію, що для деяких цього недостатньо. Я сама добре знаю, що це таке прочитати книжку, а потім ходити кілька днів та сушити голову, чи покарали вбивцю, кому дісталися діаманти і чи помирилася врешті-решт удова зі своєю племінницею. Тож уявляю, як хвилюватимуться читачі, а що ж сталося з Джудіт і Морісом? Хто зараз живе у будинку міс Вінтер? Чи досі її знаменитий парк перебуває у належному стані? Що ж, якщо ви дійсно переймаєтеся цими питаннями, я можу задовольнити вашу цікавість. Будинок міс Вінтер не продали. Джудіт і Моріс залишилися в ньому жити. Згідно із заповітом, що його залишила письменниця, її маєток і парк мають стати чимось на зразок літературного музею. Ясно, що основну цінність являє собою парк, схожий на несподівано знайдену перлину, як ішлося в перших офіційних коментарях фахівців-садоводів. Але міс Вінтер чудово розуміла, що численних відвідувачів приваблюватиме не стільки схожий на витвір мистецтва парк, скільки її репутація талановитої оповідачки. Тож, окрім оглядів кімнат, у будинку слід організувати кафе і книжкову крамницю. Туристичні гіди, що залучають відвідувачів до музею Шарлотти Бронте, зможуть опісля привозити публіку до таємничого саду Віди Вінтер. Джудіт так і залишиться економкою, а Моріс – садівником. Але основна робота, яку вони мають виконати, перш ніж будинок стане музеєм, це прибрати у колишніх апартаментах Емеліни. Відвідувачів там не буде, бо дивитися в тих кімнатах нема на що. А ще Естер. Ото вже ви здивуєтеся. Те, що я розповім, стане для вас цілковитою несподіванкою. Принаймні, для мене стало. Я отримала листа від Еммануїла Дрейка. Чесно кажучи, я вже й забула про того пана, а він тим часом продовжував свої пошуки. Поволі, методично.
І, як це не дивно, врешті-решт знайшов слід Естер Барроу. Отже, містер Дрейк писав. Мене збив з пантелику отой італійський слід, адже насправді гувернантка поїхала в зовсім інший бік, до Америки. Упродовж року Естер працювала діловодом університетського невролога, а рік по тому до неї приєднався, здогадайтеся хто, лікар Моцлі. Його дружина померла. Нічого підозрілого, звичайний грип. Я ретельно перевірив. І за кілька днів після похорону він уже плив на кораблі. Це було кохання. Вони обоє вже померли, але встигли прожити довге і щасливе життя. У них народилося четверо синів. Один з них писав мені, а я вислав йому оригінал щоденника його матері. Не впевнений, що нащадок зможе розібрати в ньому більше від одного слова з 10. А якщо він звернеться до мене по пояснення, то я розповім йому, що його мати знала його батька ще в Англії, коли той ще мав перший шлюб. Якщо ж він не зацікавиться, то я нічого йому не пояснюватиму. До свого листа син Естер додав перелік наукових публікацій своїх батьків. Вони займалися науково-дослідницькою діяльністю і опублікували десятки праць, яких високо оцінила наукова спільнота. До речі, жодна з цих праць не стосувалася теми двійнят. Гадаю, що Естер і лікар Моцлі знали, коли слід поставити крапку. Ці праці виходили під спільним підписом доктор Е. Моцлі, місіс Е. Дж. Моцлі. Ви спитаєте, чому Е. Дж. Виявляється, друге ім'я Естер було Джозефіна. Про що ще вам хотілося б дізнатися? Хто доглядає кота на ймення Привид? Відповідаю. Кіт на ймення Привид перебрався до мене і живе тепер у книжковій крамниці. Сидить собі на полицях там, де є вільне місце, а коли на нього натрапляють відвідувачі, то він сприймає їхні здивовані погляди спокійно і незворушно. Час від часу він сидить на підвіконні, але недовго. Його бентежать автомобілі, перехожі, власне вулиця і будівля навпроти. Я показала йому короткий шлях через алею до річки, але він його зневажливо ігнорує. «А ти як думала?» – каже батько. «Річка йоркширському коту ні до чого. Йому б торфяниками погуляти». Гадаю, батько має рацію. Сповнений приємних сподівань, кіт вистрибує на підвіконня, приглядається, а потім обертається і довго не зводить з мене зачарованого погляду.
Мені неприємно усвідомлювати, що він тужить за домом. Якось до нашої крамниці завітав лікар Кліфтон. Він сказав, що опинився проїздом у нашому місті, згадав про крамницю мого батька і визнав за потрібне знайти. Хоча не надто сподівався знайти в нас те, що його цікавило – рідкісну книжку, присвячену медицині XVIII століття. Сталося так, що саме ця книжка у нас була, і вони з батьком довго і приязно її обговорювали, хоча книгарня вже давно зачинилася. Щоб якось віддячити, лікар Кліфтон запросив нас повечеряти у ресторан. Він мав їхати за день, тож батько запросив його наступного вечора повечеряти з нашою родиною. У кухні мати сказала мені: цей лікар – приємний мужчина, Маргарет, дуже приємний. Наступного дня ми з лікарем Кліфтоном пішли прогулятися біля річки, але цього разу ми були тільки удвох. Батько був надто зайнятий складанням листів. Я розповіла лікареві історію Енджелфілдської примари. Він уважно слухав, а коли я закінчила, довгий час не ронив ані слова. Пам'ятається, я бачив оту скриньку зі скарбами, нарешті мовив лікар. Як же їй вдалося уникнути пожежі? Я спантеличено зупинилася і замислилася. Знаєте, я ніколи про це не думала. Мабуть, це назавжди залишиться таємницею. Він узяв мене за руку, і ми пішли далі. Але повернімося до попередньої теми, до кота-привида і його туги за батьківщиною. Коли лікар Кліфтон увійшов до батькової крамниці і побачив, що кіт сумує, він запропонував забрати його і відвести на батьківщину до Йоркширу. Але ця пропозиція, якою б слушною вона не була, вкинула мене у стан болісної розгубленості, бо я не певна, чи зможу так легко розлучитися з привидом. Кіт, безперечно, поставиться до моєї відсутності так само стримано, як і до зникнення міс Вінтер. На те він і кіт, але ж я людина. Я вже встигла звикнути до нього і тому хотіла б залишити його при собі. У листі до лікаря Кліфтона я виклала ці почуття, а у відповідь лікар запросив погостювати нас обох – привида й мене. Запросив нас на місяць, коли надійде весна, а за місяць багато чого можна встигнути.
Лікар Кліфтон висловив сподівання, що наприкінці мого візиту ми, певно, знайдемо взаємоприйнятий вихід. Я теж сподіваюся, що життя кота на ймення Привид матиме щасливе продовження. А ось тепер точно все.